Ой, ю.
Що там?
Нічого, а що там?
Скільки там градусів?
23.
23?
Да?
23. 23 як на морі.
Угу. Ех, на море б щас.
Ой, по-моєму, ти мене дуриш.
Ні. Хто я? Як я можу дурити, жінка твоя? Вірити треба.
Фу. Хоч на море?
Хочу.
В Польщу.
<laughs> Яке ж там море, які ж там курорти.
Південне узбережжя Балтійського моря.
А.
Там якраз зараз пляжний сезон. Водичка теж 22, 23, а може навіть 24.
Щось ти мене дуриш.
Ти мені що, не віриш? Я ж твій чоловік.
Я поняла.
Фу, хорошо.
Боже, аж.
Ой, хорошо. Збирай речі.
Добре, я пішла.
Ой.